Ми обираємо представника виконавчої влади, тобто президент України, голова уряду України. Так має бути, як наголошено в Конституції. Бо ми ж обираємо депутатів Верховної Ради, а вони представляють законодавчу владу. А коли обираємо президента, яку він гілку влади представляє? Яку? Ось всі ці 6 президентів не розібралися в цьому. І зараз оцей хаос є. Невідомо, за що відповідальний президент на даний час. Тобто, ще раз повторюсь, обираючи президента України в відповідності до Конституції України статті 6, ми обираємо представника виконавчої гілки влади. Так має бути. Ось відповідь на це питання. Це справжня роль президента України. А де ж має сидіти президент при цьому? Бо ми розібралися, яку він гілку влади має представляти. Сьогодні президент сидить на Банковій, у так званому Офісі президента. Але Банкова – це навіть не орган влади за Конституцією України. Це лише допоміжний апарат. Там не приймаються державні рішення у межах виконавчої влади, бо президент України – це представник виконавчої влади. Якщо президент – голова виконавчої влади, то він має сидіти там, де працює уряд, тобто у будівлі уряду України. Там його місце. Тільки тоді він зможе щодня координувати уряд, міністрів і нести персональну відповідальність за результат. Ось яка буде його відповідальність. Чому це важливо для людей? Сьогодні ми маємо абсурдну ситуацію. Президент впливає на уряд, але формально ним не керує. Прем'єр-міністр нібито керує урядом, але реально залежить від Банкової. У результаті подвійний центр влади зараз. Хаос і відсутність відповідальності також зараз.